Вітаю вас, любі мої українські душі! Це дуже сильна молитва за своє зцілення. Читайте її зранку і ввечері тричі. По можливості під час молитви краще стояти на колінах. Читати за зцілення когось вона не підійде, краще перешліть тому, хто зможе помолитися сам за себе. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе нагороджує. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Оздоров мене, Господи, бо тремтять мої кістки, і душа моя сильно стривожена. Хворе тіло моє і душа моя непокоїться, та Бог – скеля серця мого і моя доля навіки. Я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволиш душу мою, Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я недужий, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерті ти визволяєш душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Господь очі живим відкриє, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Господь любить тих, що бояться Його, що надію складають на милість Його. Та не відвернися, милосердний, від молитв моїх, даруй мені зцілення повне від недуг тілесних, та дай вистояти тілу моєму та душі моїй перед цим випробуванням і пройти це, не озираючись. Нехай буде так, Господи, благословенний Господь навіки. Амінь.